Якщо ви не хочете втрачати охоплення переглядів у ваших сторіс, тоді ось три дії, які допоможуть вам їх зберегти. Перша помилка — це публікувати першу історію зранку, а потім наступну лише через 7-8 годин. На досвіді свого та клієнтських аккаунтів помітив, що Instagram алгоритм показує 60-70% людей першу сторіс протягом перших 3-5 годин. Наступним 20-30% протягом наступних 8-9 годин і ще 10 побачать їх під кінець доби. Саме тому варто ніколи не нехтувати цими золотими першими годинами. Заплануйте одразу декілька публікацій, які будуть в ідеалі пов'язані між собою. Тому не робіть першу сторіс занадто довгою, наприклад, ролик, який буде тривати протягом однієї хвилини. Якщо людина не додивиться його до кінця, алгоритм зрозуміє, що ваш контент просто їм не цікавий, і значно занижить показ усім наступним. Тому краще почати з чогось короткого, але інтригуючого. Сьогодні ми вам розкажемо про "Я сьогодні отримав таке" або "Ось як ми провели цей тиждень". При тому завжди використовуйте техніку слизької гірки. Міксуйте відео та фото сторіс, додаючи як веселий, так і серйозний контент у вашій ніші. Це дозволить утримувати увагу, що Instagram дуже любить. А про те, як піднімати охоплення, в наступних відео.